Доброго ранку! З вами ваш агент сто три Андрій Шиманський, і сьогодні ми поговоримо з вами про кишкові інфекції у дітей. Кишкові інфекції – це велика група захворювань, які можуть бути спричинені бактеріями, вірусами, рідше гельмінтами та найпростішими. Але всі вони мають схожі симптоми. Це розлади шлунково-кишкового тракту, а саме біль в животі, діарея та блювання. На щастя, для діток все ж частіше характерні вірусні кишкові інфекції. Всі ви чули ротавірусну інфекцію, ентеровірусну інфекцію, аденовірусну інфекцію, які супроводжуються діареєю частіше, рідше блюванням, високою температурою, можуть бути нежить, кашель та інші симптоми, які характерні для різних вірусників, ви про них чудово знаєте. Вірусні інфекції проходять самостійно і, як правило, не потребують якогось додаткового лікування. Наша основна задача, так як в дитини є блювання, є діарея, не допустити втрати рідини. Тому те, що ми можемо зробити вдома, це відпоювати дитину. Дитину потрібно відпоювати дрібно, не давайте відразу випити великий об'єм, бо буде блювання. Це може бути два-три ковточка кожних там п'ять-десять хвилин. Цього буде достатньо. Також контролюємо загальні симптоми. Якщо раптом є температура, її збиваємо. Якщо ви бачите, що в дитини є часте блювання, ви не можете її відпоїти, або дитина все-таки значно втрачає рідину, вона починає рідко мочитися, не хоче пити, стає млява. Звісно, що це є покази до звернення до лікаря та госпіталізації. Бактеріальні ж інфекції, вони потребують використання антибіотику. Характерною ознакою бактеріальної інфекції це є важкість стану. Дитина дуже млява, висока температура, також, як правило, з'являється кров в калі. Звісно, що такі дітки частіше за все потребують госпіталізації. Що робити, щоб не захворіти на кишкову інфекцію? В першу чергу варто пам'ятати, що основний фактор передачі все ж таки фекально-оральний та аліментарний, тобто через брудні руки, забруднену їжу, продукти і так далі. Тому нам потрібні базові правила гігієни. Часто миємо руки, дотримуємося правил безпечного приготування їжі, тобто має бути окремо дошка, ніж для м'яса та інших сирих продуктів, не миємо в раковині яйця, м'ясо і так далі, тому що таким чином ми можемо інфікувати тарілки і інший посуд і таким чином викликати захворювання. Також обережно відносимося до непастеризованих молочних продуктів. Нагадую, дітям не можна давати творог з базару, молоко в пластиковій пляшці і так далі. Це є небезпечно. Потрібно обирати саме пастеризовані або ультрапастеризовані молочні продукти. Ну і, звісно, яйця. Пам'ятайте, що на яйцях може бути сальмонела, один з варіантів бактеріальної кишкової інфекції. Тому обов'язково слідкуйте, щоб всі ці продукти були добре приготованими. Ну і не забувайте про вакцинацію.
Один з найбільш небезпечних та поширених варіантів вірусної кишкової інфекції – це ротавірус. Від нього є вакцина. Що важливо, дана вакцина може вводитись у віці від шести до двадцяти шести тижнів, тобто у вас є лише кілька місяців, щоб захистити дитину. Тому, якщо у вас маленька дитина і ви встигаєте вакцинуватися, зверніться до вашого лікаря та отримайте вакцину від ротавірусної інфекції. Бережіть себе та будьте здорові!